Всім доброго дня. Давно не викладали відео. А прививки всі на городі зроблені, а не зроблені. Зимували ми у мішках і не зроблені тут прививки. Тому попробуємо показати, що з того вийде. Для того, щоб зробити прививку на вічко, зарізаю і вирізаю вічко. Те саме роблю тут. Зарізаю, роблю заріз. Після цього закладується на одну сторону вічко так, щоб кора співпадала. Опа. Зараз ми його підтасуємо, використовуємо плівку для прививки винограду і замотуємо. Стараємося підсунути так, щоб з однієї сторони все співпадало правильно. Вічко не замотую. Ну, а бажано, аби воздух ніде не попадав. Я зав'язую. Мені простіше. Та й все. Над прививку перерізав, готово. Зараз перервемося, перейдемо на город, я там покажу деякі прививки, які прийнялись. Ну, продовжуємо. Тепер я на колінах. Так, тут видно відразу, що дар Софіївки прийнявся. Видно? Дар Софіївки, ну тут далі, а вже зійду нижче. А, та тут взагалі прекрасно. Тут, тільки не знаю, який сорт. А, це Нікітінська бордова. Нікітінська бордова. Ми пивні банки використовуємо. Нікітінська бордова, це пішло. Нікітінська бордова. Дар Софіївки був перше, а там вище Соснівська. Якщо прийдемо. Інші сорти поки показувати не буду. Отут. Тут йде Соснівська. Так, Соснівська.
Це теж видно, що пішло чуть-чуть. Так, тут, тут. А тут саме краще видно, соснівська пішла, як пустила вже. Прививку ми робимо сугубо на віргінську хурму. Цю площу, <laughs> ну не площу, цю школку всі виділи в попередніх відео. На даний час тут є приблизно прищеплено 40 сортів віргінських, гібридних і східних. Що вийде, будемо видіти літом. Всім дякую за увагу, будьте здорові.